Нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господи, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Господи, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Господи, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні.
Господи, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господи, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці щиро нині звернімося ми грішні смиренні, і припадімо покаянні з глибини душі взиваючи. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспіши, боги нам від безлічі провин, не відпусти рабів твоїх нічим, бо тебе за єдину надію нашу маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б не престояла молячись, то нас врятував від всіх тобі, тож ми охоронимо нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже милосердя і щедрості, Твоє милосердя безмірне і чоловіколюбства глибина несказанна, до Твоєї величності припадаючи зі страхом і тремтінням, смиренно приносимо подяку Твоєму милосердю за добродійства Твої до нашої землі української. І як Господа, Владику й доброчинця славимо, хвалимо, співаємо і величаємо, і припадаючи ще раз дякуємо, смиренно вимолюючи милосердя Твоє незмінне, несказанне. І як тепер Ти зволив прийняти молитви слуг Твоїх і милостиво вислухати, так і надалі всіх вірних, що очікують Твого добродійства, сподоби Твоєї милості.
Зглянься і зішли своє рясне благословення для нашого українського народу у ці дні святкування тридцять четвертої річниці незалежності України. Молимо Тебе щиро за заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих землі української. Боже великий, творче всесильний, на нашу рідну землю поглянь. Дай, що під блакитним українським небом розлоги жовті лани пшениці виростали зерно довгоочікуваної єдності, щоб усі діти християнської України єдиними устами і єдиним серцем славили і оспівали пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всемогутній і предвічний Боже, Ти у своїй чудесній мудрості правиш усім світом. Прийми ласкаво ці наші святі молитви, котрі ми возносимо за наше місто і за нашу батьківщину, щоб завдяки розважливості влади й сумлінності громадян укріплялись у ньому згода і справедливість, і щоб у ньому завжди панували мир та добробут.
Пресвятая Богородице, Мати Божа, Царице нашого краю, захисти нас, пошли нам світло Божої правди, вкажи вихід з небезпеки суспільного хаосу, Подай нам єдність духа, любові і взаєморозуміння, щоб ми всі труднощі, відмінності в поглядах змогли подолати та врятувати спільне добро. Святий архистратиже Божий Михаїле і всі святі землі української, вам доручаємо всі наші потреби, нехай заповідь любові до Бога і до ближнього завжди буде вказівкою для нас у громадянському житті. Живемо в часах важких випробувань, молимо вас про заступництво перед Богом. Випросіть для нас благословення в насущних потребах, благодать миру, нині і повсякчас і на віки вічні.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за народ, владу і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження нашої України і всякого міста, села і країни від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і що він був милостивий, доброповітний і добропомічний, благий, і чоловіколюбний Бог наш, що відвернув всяку кару, що наступає на нас, і визволив нас від праведного свого гніву, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що моря далеко, і милости, і будь милостивим до нас грішних, помилуй нас. Милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Воскресі з мертвих Христос, істинний Бог наш, молитва Пречистої Мати всіх святих землі української і святого архістратига Михаїла, спасет і помилуй нас, як благий і чоловіколюбець. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочили праведних.